Ще раз добренького дня. Покажу я вам ще ці трояндочки. Дуже красиві, гляньте які. І тут в мене є одна дуже цікава. Гляньте, куди я вилізла, щоб вам показати. <laughs> Щоб хоч не ляпнуть. Дивіться, це такі незвичні троянди. Гляньте. Бачите? Дуже красиві. А у нас вітрюган такий розбушувався. А ну, йдемо сюди далі. Я вже вам сьогодні пообрізала, бачите, оце, що пообмерзало, треба прибрати, тут трошки мені не важно. Тут біленька буде, тут буде жовта. Бачите, всюди пообрізала, пообрізала. Тут буде дуже красива троянда. Ну, вона не буде, вона є, вже буде зацвітати. Тепер прийшли сюди. Це стільки понамерзало. Прийшли сюди. Отут буде краса. Тут буде супер краса. Зараз, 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 дивіться. Бачите? Бачу, вже вони похворіли. Треба обробляти чимось. Виноград теж обрізала. І ще в куточку зараз прийду, вам покажу. О, вітер поламав яку гілляку. Боже, скільки там бутонів. Ну, це вже взагалі. Гляньте, яка красота. Оцю троянду мені подарували. Модринка, вид зверху. І вітрюган. І дивіться, які в нас он, ви бачите? Зараз більшу. Бачите? О! Борщовик, зарослі. Сусіди мають дітей і не бояться. Ах, діти ж ходять. В цій хаті дванадцять дітей чи одинадцять. Ну, мого сусіда п'ять. Дивіться, які гарненькі трояндочки. Тут ця цвіте. Отаке і такий вітрюган, кажу, ломає. Бачите, он ту гілляку зламав. Вони тяжкі, як цвітуть. Коли він перестане?